Скажіть, будь ласка, а судовий ж процес стосується не нападів на активістів, а нападів на правоохоронців, саме цей конкретний. Ви згодні взагалі з тим, що вміняють вашим побратимам?
Ну, дивіться, <clears throat> якщо справа йдеться про напад на правоохоронців, то я не розумію, навіщо це шоу тут взагалі під стінами. Е, ну, я зрозумію, що представники гей-спільнот і працівники правоохоронних органів це дуже схожі за своїми морально-етичними принципами і рівнем е, соціальної верстви, так? Але, знову ж таки, ви ж бачите, як цю справу намагаються політизувати. От. Якщо йдеться лише про бійку з міліцією, то у нас половину армії, половину Майдану, та зрештою половину Верховної Ради зараз треба пересаджати. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році з міліцією билися всі.
Он, бачите, чому ви оцих пропустили, а наших не пропускаєте?
Конституція вища е, ваших
Е, ніхто не
Чому це?
положень про національну поліцію.
Так.
Ви згодні?
Конституція, ці люди теж мають
Передбачає, що люди можуть збиратися мирно, без зброї. Ви зараз, ви зараз не дозволяєте людям зібратися мирно і без зброї, реалізувати їхнє конституційне право.
правильно. Я, ви зібрались. Ви реалізовуєте своє конституційне право. Я вам ще раз ка- кажу.
Хто вам віддав такий наказ? Поясніть.
Згідно старший, згідно
Хто віддав наказ?
Руководство. А чому вони пропущені, а ми не
національної поліції.
Поясніть, чому, чому ці люди пройшли, інші люди не можуть пройти?
пропущені? Чому?
Дозвольте, я вам доповім.
Чи...
Е, Згідно статті тридцять шістої Національної, закону національної поліції здійснюється з- згідно публічної безпеки перекриття вулиці.
Доповісти, будь ласка. Ну так ви б тоді, тоді, будь ласка.
Поліцейські мають право.
Поясніть, тоді, будь ласка, вилучіть цих людей з-під суду, щоб у нас рівні права з ними, абсолютно рівні.
Вони не можуть. Так.
Чи ви вважаєте, що підари рівніші за всіх?
А що ви...
На...
А якщо твоя дитина прийде додому і принесе такого усатого і скаже, це, це, це тепер буде моя, мій, мій муж, чоловік буде, да?
Е... Це, це, це.
І ти будеш на це дивитися?
Це все приймається в Верховній Раді, яку ви обрали і
Так в Верховній Раді,
Верховна
узаконили,
до, добре, тільки
Рада,
згідно її.
тоді ми маємо такі ж права.
Верховна, Верховна Рада прийняла Конституцію, яка передбачає для громадян, ще раз, абсолютно, і для них, і для них.
Для всіх громадян. Без статі, без... Так.
Тому, тому я ще раз кажу, якщо ви дозволяєте робити щось одним, а іншим ні,
Я вам ще пояснюю. Згідно публічної безпеки виконуються превентивні м- методи поліцейського заходу.
Тоді, будь ласка, ви...
тоді прошу, будь ласка, в якості превентивних методів забрати цих людей, а пропустити нас. Чому ви тоді не хочете робити цього?
Добре? То я хочу наполягти на тому, що дійсно заражена територія, оскільки проводиться акція, яка була подана заявка, і ми здійснюємо охорону правопорядку на цій території.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, тобто підарів ви захищаєте, а нас не пропускаєте, правильно?
Не, не пропускаємо, даби
Ну, тобто я зрозумів правильно вас.
заперечити будь-який конфлікт.
Я, запер...
А?
я, зрозумів, я, я вас правильно зрозумів?
Громадян України.
А ви...
Ось громадяни України стоять, яких ви не пропускаєте.
У них є теж паспорт, і вони теж являються громадянами
Е,
То я не
України.
а, зараз, я вибачаю.
бачу різниці, чому тоді вони там стоять, а ми тут?
Да. Будь ласка, а де...
Ну,
Я просто хочу, хочу наголосити на тому, що е, безпосередньо з е, представниками конкретної організації «Правий сектор» наші дії були узгоджені.
з ким конкретно?
Тобто, а?
З ким конкретно?
Ну, вибачаюсь, давайте це задасте питання вашому керівництву. Я ж не буду на камеру.
Ну, ви, ви з кимось вели переговори. Може, то взагалі був не правий сектор, може ви з якимось сепарами ДНРівськими вели розмовляли розмову.
Ні.
З якимось там от, із тих, виглядали, просто переплутали.
Я, я можу бути... Я можу бути впевнений, з сепарами я будь-яких перемовин не веду. У мене дуже до них негативне ставлення, то я не можу собі цього дозволити.
Які ви, які ви всі стали патріоти.
Ну так, ну, були.
А досить було лише пару разів по голові бруківкою кидануть, ну.
Були. Були.